Які речі є по Гаррі Поттеру в Сінсеї? Цей альбомчик я вам вже показувала, його я придбала в попередніх відео. Коштує чотириста шістдесят гривень і дійсно є цікавою знахідкою для фаната Гаррі Поттера. Серветниця з факультетами за сто сімдесят гривень. Вона, як ви бачите, доволі велика порівняно з моєю рукою. З усіх чотирьох сторін намальовані факультети Хогвартсу. Фоторамка в такому ж стилі, як і попередні два товари. Коштує вона сто дев'яносто гривень. Далі чашка, яку я вже також придбала і показувала в попередніх відео. З однієї сторони надпис Гаррі Поттер, а з іншої платформа дев'ять і три четверті. сто п'ятдесят гривень. Далі одяг з чоловічого відділу, але по факту його можна і жінкам. Тут бузинова паличка, Гаррі Поттер, а на спинці дари смерті. Загалом це худі, воно з капюшоном і коштує сімсот гривень. Також тут дуже велика розмірна сітка. Далі футболка в чорному кольорі, також з тематикою дарів смерті, чотириста шістдесят гривень. На спині буде знак чорної мітки. Біля каси ще побачила папку, дуже таку велику, з відділами. Коштує сто сімдесят гривень. Ну і загалом всередині виглядає ось так. Всім цьом і goodbye!